Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Гнед Олег Володимирович, позивний «Улан», старший навідник третього мінометного відділення другого мінометного взводу другої мінометної батареї першого єгерського батальйону, військова частина А сорок дев'ять сорок вісім. Народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Клітчин Житомирської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році разом із батьками переїхав на постійне місце проживання в село Уланів Хмільницького району Вінницької області. Мати Гнед Анна Дмитрівна, батько Гнед Володимир Васильович. З дитинства Олег був активним, життєрадісним хлопцем. Навчався в Уланівській загальноосвітній школі, де проявляв себе як допитливий, енергійний учень. Особливо захоплювався спортом. Футбол став його пристрастю, яку він розвивав професійно. Життя в селі привчило до праці. Він завжди допомагав батькам, був відповідальним і працьовитим. У дві тисячі третьому році вступив до Національного університету фізичного виховання і спорту України в місті Київ. Навчався з великим ентузіазмом, брав участь у спортивних заходах, походах, продовжував грати у футбол, захопився скелелазінням. Мріяв пов'язати своє життя зі спортом. двадцять третього березня дві тисячі десятого року в Олега народилася донька Єва. Перший шлюб розпався, але любов до доньки залишалася незмінною. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олег познайомився з Мацієвською Оксаною Анатоліївною. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого вони почали жити разом. четвертого жовтня дві тисячі двадцятого року народився син Матвій. Олег був турботливим чоловіком, люблячим батьком, справжнім другом і наставником. Його рішучість, цілеспрямованість, оптимізм і доброта зробили його душею будь-якої компанії. Він завжди був поруч, підтримував, надихав, захищав. Найкращим відпочинком для нього було взяти гітару, піти з родиною до лісу чи озера, запалити вогонь і просто бути разом, граючи пісні. Матвійко завжди був сенсом його життя. Олег хотів показати йому кожен куточок України, весь світ, навчити всьому, що вмів сам. Останнє, що він сказав Матвійку – не сумуй, тато скоро повернеться додому з перемогою. Олег ніколи не боявся роботи. Його руки завжди знали, що таке праця, а серце – відповідальність. Після університету він не шукав легких шляхів, а брався за будь-яку справу, яка могла забезпечити родину. У дві тисячі дев'ятому році працював вантажником у ТОВ «Сімплекс» – важка фізична праця, яка загартувала його ще більше. У дві тисячі десятому році став консультантом у ТОВ «Край», де проявив себе як уважний, доброзичливий і комунікабельний працівник. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік працював механіком у ТОВ «Містер Твістер». Це була робота, яка вимагала точності, технічного мислення і терпіння. І все це в Олега було. Він міг годинами сидіти над складним механізмом, поки не доводив його до ідеалу. Його колеги знали, якщо щось не працює, кличте Олега.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році перейшов до ТОВ Global Logistic ел ті ді на посаду автослюсаря. Там він не просто лагодив машини, він дбав про безпеку водіїв, про якість кожної деталі, про те, щоб усе працювало як годинник. Його професіоналізм і відповідальність викликали повагу навіть у найвибагливіших клієнтів. Він завжди знаходив спосіб бути корисним, підтримувати родину, не сидіти без діла. Для Олега робота – це не просто заробіток, це спосіб бути потрібним, бути чоловіком, який тримає все на своїх плечах. двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований Фастівським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. двадцять п'ятого червня вступив до лав Збройних сил України, сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада. Базову загальновійськову підготовку проходив у селі Вишеньки Київської області. Отримав військово-облікову спеціальність «Стрілець», ВОС сто. У серпні був направлений на Сумщину до села Цибуленки для виконання завдань неподалік лінії фронту. Згодом бригада переїхала до Чернігівської області для додаткових навчань. У вересні вирушили під Покровськ до села Родинське. Після перших бойових завдань через просування лінії фронту бригада відступила і переїхала до міста Добропілля, звідки виїжджали на подальші бойові завдання. У грудні Олега направили до села Яворів Львівської області, де він проходив фахову підготовку. Після завершення навчання отримав ВОС сто сорок три, спеціаліст третього класу. У січні повернувся до Добропілля. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року неподалік села Котлине Олег провів свій останній бій. Загинув під час виконання бойового завдання. Похований у рідному селі Уланів. Найкращі йдуть першими. Вічна слава герою.